І детальніше про обстріл, про масований обстріл, черговий масований обстріл ми будемо говорити далі.
Наталія Гуменюк, керівниця прес-центру Сил охорони та оборони Об'єднаного командування «Південь» з нами на зв'язку. Доброго вечора вам чи дня, пані Наталя.
Вітаємо вас, пані Наталя.
Слава Україні! Для нас завжди ясний день, як би вороги не хотіли нам все погасити.
Героям слава!
100%. Героям слава.
Дякуємо за ваш настрій, дякуємо за ваш оптимізм та позитив в даному контексті. Але, пані Наталя, якщо говорити і оцінювати сьогоднішній ракетний обстріл, сьогоднішні результати захисту українського неба, що б ви сказали?
Я хочу підкреслити знов-таки роботу протиповітряної оборони і заакцентувати увагу на тому, що дійсно вдячні всім тим, хто дотримується режиму розуміння гібридної війни і стримує свої інформаційні пориви зробити це повідомлення якомога скоріше, а може дочекатися офіційного повідомлення. Це надзвичайно важливо, так як сьогоднішній масований ракетний удар розсередженими силами ворога намагався виснажити протиповітряну оборону, тому що була застосована і стратегічна авіація з різних напрямків, і був виведений в море на чергування ракетоносій, якого зранку не було за загальною обстановкою. Те, про що ми повідомляли, що вони цілком імовірно можуть застосувати ось такий максимальний ресурс свій, який можливий на даний момент. По півдню безпосередньо було відпрацьовано протиповітряної оборони 11 ракет в нашій зоні відповідальності. Це 6 над Вінниччиною, 2 над Миколаївщиною і 3 в небі Херсонщини були збиті. Зокрема, 5 ракет типу «Калібр» були випущені з моря, решта ракет була повітряного базування, і зрозуміло, що всі вони були спрямовані на об'єкти критичної інфраструктури, зокрема енергетичної, і цивільної інфраструктури.
Пані Наталя, чи є зараз у Чорному морі на чергуванні кораблі ворога, чи несуть вони небезпеку для нас найближчим часом?
Корабельне угруповання постійно перебуває на службі в морі і відкритому морі, в тому числі постійно змінюється його склад і кількість. На даний момент залишається в морі той самий ракетоносій, який був застосований і випустив щонайменше 5 ракет типу «Калібр». Ми знаємо, що було на ньому спорядження 8 ракет і цілком імовірно ще готовий. Крім того, так само попереджаємо, що цілком імовірно виведення інших ракетоносіїв в дуже короткий термін. Крім того, ще й пам'ятаємо про застосування ворогом дронів ударного типу, які вони також можуть направити як посилення результату або ефекту тієї атаки, яка була проведена. Така тактика нами вже фіксувалася після того, як через декілька Удар дронами. Тому знову звертаємося до всіх. Сигнали про повітряної тривоги обов'язкові до виконання і переходьте, будь ласка, в укриття, бережіть себе.
Пані Наталя, для того, щоб той ракетоносій, який зараз перебуває в Чорному морі, для того, щоб йому перезарядитися, так, набрати ті ракети, які він випустив, для цього йому потрібно повернутися на місце базування в Севастополь. Я правильно розумію?
Так, як правило, так воно і здійснюється. Він заходить в базування, здійснює перезарядження і знову може бути готовий до застосування. Крім того, пам'ятаємо, що їх ракетоносіїв у ворога декілька, в тому числі є і підводні, які вони можуть використовувати, і виявлення пусків саме з підводних ракетоносіїв дещо ускладнені в системі протиповітряної оборони, тому часто є таке, що удар відбувається навіть до сигналу повітряної тривоги. Розуміючи, що триває війна і такі атаки можливі, пам'ятаємо про це і будемо на поготові.
Нам
Тримайтеся подалі від об'єктів критичної інфраструктури.
море вранці допомагало, якщо я не помиляюся, чи все ж таки не настільки, бо був шторм і кораблі не могли виходити в море? На жаль, втратили зв'язок з пані Наталею. Сподіваємося, що найближчим часом ми відновимо з нею зв'язок і розпитаємо ще про ситуацію на півдні нашої країни, про те, як сьогодні відпрацювали сили протиповітряної оборони, і, зокрема, про південні регіони, яка ситуація, обстановка зараз там з тими об'єктами, які зазнали або були захищені від нападу ворога.
Нагадаємо, що з нами на зв'язку була Наталія Гуменюк. Ми з нею не попрощалися і сподіваємось, вона до нас повернеться. Підказують нам, що знову з нами пані Наталя. Пані Наталя, з приводу ситуації на Одещині. Майже тиждень тому ворог атакував Одеську область дронами. Були пошкодження енергетичних об'єктів. Містяни і жителі області, містяни, я маю на увазі місто Одеса і регіон в цілому, вони по кілька днів були без світла. Після сьогоднішньої атаки наскільки погіршилась ситуація? Розкажіть, будь ласка.
Ми, в принципі, в тренді разом з усією Україною. Ми дослухаємось необхідності економити. Ми розуміємо, що не все ще відновлено. Ми розуміємо також, що єдиність системи полягає в тому, поділ може бути. Тому
Наталя Гуменюк знову зникла. Можливо, це якраз пов'язано з тим, що сьогодні ворог завдав чергового удару по енергетичній інфраструктурі і маємо періодично проблеми зі зникненням світла. Така нині ситуація. Нагадаю глядачам, Наталія Гуменюк – це керівниця прес-центру Сил охорони та оборони об'єднаного командування «Південь».
На жаль, так?
Щойно була з нами, зокрема, говорили про ситуацію на південному напрямку після чергового обстрілу з боку Російської Федерації. Марафон триває.